Всім привіт! Бедронка чек на сімдесят п'ять, ну, злотих майже. Ось, приближу, може комусь ціни потрібні. Маю питання. Це у всіх так? Це ця йшла дамочка, яка тільки йогурти дитині мала взяти. І, і таємничо затисалося все інше. Ну, це, це тільки я така, чи це у всіх так? Е, сирки. Два береш, другий п'ятдесят відсотків. Ну, зрозуміло, що треба було взяти. Ці так само. Один береш, другий п'ятдесят відсотків. Ці без акцій. Сир коштував один чотири злотих, зараз один два. Відповідно, за ціну одного я взяла два. Ну, вигідно. Е, під ось цього боку. Звичайний йогурт ми беремо класичний, він дуже схожий на сметанку, такий густенький. Кілограм мандарину, такий хлібчик кирпичиком чорний. Е, є в Бідронці, є ще в Лідлі, але насправді чорних чомусь їх дуже мало, не знаю чому. Так, сир говорила. Е, сосиски. Дивіться, дві береш, дві безкоштовно. Ось вони, мінус тринадцять злотих тут є. Ось, ну, питання, вигідно? Ну, ну вигідно, ну їздити на сосиски я роблю, ну що, не взяти? Так само брокколі, п'ятдесят відсотків скидка. Ну, слухайте, ну, що від неї хотіти? чотири золотих брокколі. Дві помідорки. Ось така шоколадка затисалась, взагалі дивним-дивним чином. Ось така шинка. Ну, в принципі, план на неї був, дуже хороша, смачна. От беру я їх, от вісімдесят відсотків м'яса свиного там. Е, ну, смачно. Ще творог, пачечка, і ще взяла е, концентрат томатний. І, і, і ще знову ж таки сирки. Ну, беру я їх. І один береш, е, другий п'ятдесят відсотків скидки. Ну, все рівно ж я їх купляю собі до кави. Ну, і вони знов дивним чином затисались в мою продуктиву корзину. Ось такі мої сьогодні покупки. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!